Чим вони реально користуються. Бо раніше, можливо, ще роки три назад, в мережі дуже було популярно це надлишкове. Всього багато, найбільше, найкраще. Якщо купляти косметику, то одразу п'ять тоналок, сім тіней, там п'ять рум'ян, вісім помад. І я теж дуже любила косметику, але я не встигала нею користуватися. Вона в мене псувалася швидше, ніж я встигала її закінчити. І, ну, і справді, взагалі такі речі, якісь там, наприклад, засоби особистої гігієни, я не парилась. Я купляла якийсь шампунь розрекламований, бо я, я нормальна жива людина, я дивлюся рекламу, мені стає цікаво. А шампунь мені, наприклад, не підходив, і я їм не користувалася, я просто купляла новий. А той стояв, наприклад, на випадок, якщо закінчиться улюблений шампунь, я дістану той і той доюзаю. Але я його не юзала так, типу, що постійно. І він все одно стояв. Там зрідка я могла комусь віддати, там мамі, наприклад, але все одно я купляла набагато більше, ніж користувалася. І ось